Доброго дня, шановні друзі! Студія тридцять сьомий кілометр, я Борис Домоцький. Разом з часописом «Правий берег Десни» знову зустрічаємось з вами. Хочемо поговорити про наболіле, про те, що сьогодні хвилює, особливо наш Новгород-Сіверський край. Тому наша розмова сьогодні в певному сенсі, в більшості своїй, буде стосуватися новгород-сіверців. Новгород-сіверців, які, на превеликий жаль, дуже слабо реагують на те, що відбувається у Новгород-Сіверському краї, на виконання владою місцевою законів про декомунізацію, у відповідності до яких вже мали бути зняті із п'єдесталів оті болвани, бронзові, залізні та інший мотлох, які представлені Леніними, Сталіними і іже з ними на нашій території. Бо люди питають, чого нам живеться так погано, чому ми в такому економічному запустінні, чому ми такі слабкі, чому у нас нема молоді роботи, чого у нас процвітають негативні різні такі моменти. А, а відповідь на це питання, як мені здається, залежить від того, наскільки ми хочемо самі рухатися вперед. І перш за все відновлювати нашу історичну пам'ять, відновлювати сторінки української минувшини для того, щоб е, у подальшому жити спокійно, рівно, як живуть всі цивілізовані люди. На жаль, ми зупинилися на минулих сторінках. І ось оце минуле лілеємо, зберігаємо духи Сталінів, Ленінів, і тому, звичайно, відповідь на це питання зрозуміла. Разом з тим, ось як в останньому листі одна із наших дописувачок, яка проживає у мікрорайоні Покровщина, старовинна частина Новгорода Сіверського, пані Наталка, вона просить, щоб я е, виступав частіше з інформуванням новгород-сіверців щодо ось цих сторінок, які вони або не знають, або не хочуть знати, або влада спеціально використовує у якості маніпуляції свідомості. Адже ви бачите, Ленін стоїть, країна на дев'яносто п'ять відсотків скинула ці опудали, натомість у захолустному краї, маленькому провінційному містечку, Ленін і Сталін на своїх місцях. Я, навірно, не буду робити якихось відкриттів, але сміливо скажу, що починати ми маємо знати про ці е, сталінсько-ленінські ізуверські плани, починаючи із того, в якому стані знаходяться наші кладовища, що там творилось колись. Так от треба сказати, що до більшовицького перевороту у Новгород-Сіверській було кілька кладовищ, найбільш відомими з яких було Юринівське, Георгіївське і Троїцьке. Ну, Юринівське кладовище, воно Пов'язано було із найдавнішою середньовічною сторінкою історії, це з козацтвом, власне, тим прошарком, які зробили, але ми не хочемо відновлювати, влада не хоче відновлювати козацьку сторінку цієї історії. Чомусь вигідніше прив'язувати до напівміфологічного, напівсумнівного у деяких своїх сторінках, тій частині, яка зветься княжею, яку зручно колись використовувала Росія, претендуючи окупувати духовно Новгород аж до самого Майдана, до Революції Гідності і до російсько-української війни. Так ось, кладовища вони були, існували. Якщо стосується Юринівська, я сказав, то тут, перш за все, козацтво. Це потужні кілька поселень у самому місті, під містом. Ось була підмонастирська слобода козацька. Від неї сьогодні, звичайно, що сліду вже нема, але відомо, що ховали своїх братів, козаки, саме ось на Юринівському кладовищі. Воно найстаріше, вісімнадцятого століття, про нього мова, певно, в документах згадується. Найбільш, звичайно, скажімо так, розкішним, авторитетним був цвинтар Троїцький. Там була одноіменна церква, колись поставлена одним із сотників Новгород-Сіверського пам'ять своєї вагітної дружини, яка померла. І ось це із кінця сімнадцятого століття вже Троїцьке кладовище відомо як місце поховання таких знатних людей. До речі, тут один із роду Голициних, князь Голіцин, який був предводителем Новгород-Сіверського, потім Чернігівського губернського дворянства, він похований тут. Похований тут відомий меценат на наших теренах Асінг своєю діяльністю. Поховано тут і скрипаля Гаврилу Рачинського, і багатьох інших людей, в тому числі і Іллю Уралова. На жаль, з цього тільки збереглось, збереглась могила Іллі Уралова. Да, все інше пішло прахом. Як пішов прахом весь Троїцький цвинтар і Троїцький сад. Все поруйнували. Було закладено початки парку, який, на жаль, не вийшов на такий парк авторитетний, скажімо так, треба працювати багато, влада змінюється, не хочуть. Але добре, що збереглись кілька поховань у цьому парку відомих людей, а все інше пішло, як кажуть, під ніж. Машинами, тракторами, лопатами впродовж тридцять п'ятого — тридцять сьомого років. Кількагектарний простір від сучасного центрального кладовища і аж до гімназії номер один, якщо орієнтуватися по сьогоднішнім координатам, все було зруйновано, стадіон поставлено, комсомольці, комунобільшовики, виконуючи програму Леніна Сталіна, будували красиве майбутнє. З майбутнім бачимо, як у них було, а минуле дійсно зруйнували. Плити надгробки всі ці використали у мурах різних клунь, ферм, навколишніх колгоспів, які в тридцяті роки поставали. Ось таке було. Це дуже важливо, що маємо знати, що ця страшна ізуверська влада, яка була комунобільшовицькою, робила із нашою українською історією. І тому, коли ми йдемо цими місцями, де сьогодні центральне кладовище, яке має дуже, скажімо, унилий вигляд в тому плані, що не регулюється зовсім поховання, постійно змінюються межі, кожен під свою могилу, і ото виходить така лінія геть кирва у порівнянні з одним явищем. Порядку ніякого нема, але саме страшне, що місцева влада, яка репрезентується сьогодні очільниками партії, яка в минулому звалася регіонами, а сьогодні як там опозиційними чи ще чимось, вона не хоче перегортати і йти на відновлення нашої української дійсності. І тому завдання влади, шановні, тиснути і примушувати робити, щоб уже давно Ленін і Сталін полетіли з нашої української сіверської землі. Пам'ятаємо про таке, адже ми українці.